Дружелюбні, креативні, новатори. Це все про водоліїв. Я Олена, астролог, і це серія відео, як розбиратись в своїй натальній карті. Водолійська енергія, вона епатажна, творча, за нове, за розробки, за технології, за науку. Енергія водолія – це інтелектуально, завжди про розвиток. Сприймають світ через очі, погляд. Вони шикарні в комунікаціях, в IT-технологіях, в усіх розробках, наукових відкриттях. Гарно ладнають з масами людей, бо вміють транслювати ідею в народ, нести в маси. Коротше, вони за свободу, за майбутнє. Головне, щоб ці ідеї і мрії не були занадто утопічними. Що робити, щоб запалити сонце водолії? Цікавитись IT, розробками, технологіями, вести блог. Потрібні нові знайомства, вступати в групи за вашими інтересами, подорожі, вивчення нового. До речі, спорт підходить теж, який пов'язаний з повітрям. Аеротруба, батути та навіть парашутний спорт. Приєднуйтесь до мого телеграму, розбору натальних карт на замовлення, а також розказую про всі астрологічні тенденції. Приєднуйтесь, буду рада бачити.